Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground.
Це Харків.
Хар... О, Харків, супер. Поясніть мені суть вашої розробки.
От ми маємо зруйноване місто ну, під час війни. І це багато руйнувань. І з цим щось треба робити. Ми його переробляти на відновлювальне, ну, будматеріали, якими ж будемо відновлювати саме те місто, яке було зруйновано. Це вкратце.
Клас.
Огонь.
Я вам крепко дякую. По-перше, хочу потиснути вам ручку і обійняти вас, якщо можна.
Дякую вам.
Дякую, що ви сьогодні з нами, і дякую, що робите такі класні речі.
Ми плануємо встановлювати рекупераційні системи в ліфтових установках для зниження споживання ліфтів.
Наша розробка полягає в тому, що ми з органічних речовин буде створювати електроенергію за допомогою біогазової установки та когенераційної установки.
Яким чином?
Є динамічна сонячна панель, ми продаємо модуль з камерою, який по алгоритмам определяє, де сонечко більше світить.
А. Де сонечко більше світить, правильно?
Ну, наша система дозволяє очистити прибережні річкові території від пляшок, від сміття, яке тече по річці. Тобто сміття зупиняється, накопичується в нашій, нашій розробці, воно автономно згортається і надходить повідомлення, і приїжджає бригада, забирає сміття.
Ви що скажете? Чисто просто, щоб для кадру, бо ви так сидите, мовчите. Просто що то, не знаю, побажайте що то людям.
Всім гарного дня
О. І успіхів. І успіхів.
і успіхів!